Розумію, що це почалася така собі дипломатична гра в слова, безпекові гарантії, надання міжнародних гарантій, обіцянки, запевнення у безпеці.
Перше і найголовніше, що хотів сказати, що ці угоди не є гарантіями. Я би сказав так, це є гарантіями безпекової допомоги.
Потім буде різночитання, таке, яке виникло у нас з Будапештським меморандумом, хай йому грець.
Там взагалі про це не йдеться. Там йдеться про допомогу Україні в цій війні, а також в перспективи, щоб Україна була здатна стримувати Російську Федерацію в майбутньому.
Як рахувати нам новий напад, чи це продовження старого нападу? Знаєте, вже в цьому може бути якесь певне різночитання. Вітаю вас! Це програма «Таран запитує», і зараз я буду розпитувати Олександра Хару, дипломата, експерта Центру оборонних стратегій, і будемо говорити з ним про безпекові угоди. Все, що ви хотіли знати, а можливо трошки більше. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, пані Лідія.
Розвиток пішов стрімкий із цими угодами, так, вже підписано з Великобританією, рік почався добре. Говорили і обговорювали саме цю угоду багато, тому що це наразі є єдиний текст, який, частина тексту, я так розумію, яка була доступна. Наступного тижня заплановано, що це вже буде Німеччина і найпевніше також Франція, коли в Київ приїде Макрон. Ще заплановані такі ж угоди з G7, це США, Канада, Японія, Італія, але про це я чула мало. Ну і ще плюс Туреччина, і ще скажіть, з якими країнами, і в якій зараз, хто з цих країн в найактивнішій фазі перебуває, так би мовити.
Ну, дозвольте передусім сказати, звідки все це почалося. І я маю на увазі передусім спільну декларацію про підтримку України Групи Семи, яка була оприлюднена 12 липня 2023 року, де ці країни сказали, що вони працюватимуть з Україною над конкретними двосторонніми довгостроковими зобов'язаннями і домовленостями у сфері безпеки. І це дуже важливо, оскільки в жодному іноземному тексті ви не побачите гарантії безпеки. І, власне, це єдина проблема, яка у нас є в публічних комунікаціях з українською владою, що вони або навмисно, або не розуміючи, плутають запевнення безпеки і гарантії. Різниця в тому, що...
Дивіться, перепрошую, є пакт безпеки. Я знайшла у французьких перекладах геніально. Пакт безпеки. Я тепер розумію, що це почалася така собі дипломатична гра в слова. Безпекові гарантії, надання міжнародних гарантій, обіцянки, запевнення у безпеці. Невже неможливо такі міжнародні суттєві договори перекладати якось в одному сенсі і для нас, і для світу? Тому що потім буде різночитання, таке, яке виникло у нас з Будапештським меморандумом, хай йому грець.
Ну, передусім слід сказати, що та угода, яку ми підписали зі Сполученим Королівством, вона абсолютно не можна її порівнювати з Будапештським меморандумом, і ті, хто це робить, вони навмисно маніпулюють громадською думкою. Перше і найголовніше, що хотів сказати, що ці угоди не є гарантіями. Я би сказав так, це є гарантіями безпекової допомоги. Тобто те, що ми маємо зараз, починаючи з вторгнення широкомасштабного Російської Федерації в 2022 році, коли країни, наші партнери, надають нам озброєння, боєприпаси, техніку, розвідувальну допомогу і інші види допомоги.
Угу.
І, власне, ці угоди, вони спрямовані на те, щоб те, що було надано Україні чи надається зараз як в якості доброї волі наших партнерів, то зараз з підписанням таких документів це буде вже оформлено в юридичній площині, і кожна країна, яка це підписує, вона, звичайно, робить певні пріоритети.
Угу.
Дозвольте ще трохи в історію. 1948 рік, фактично йдуть перемовини про створення Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО, і тоді в проєкті п'ятої статті Вашингтонського договору, найголовнішої статті, заради якої все це організовувалося, були такі слова: у разі нападу, негайно вдавшися до таких військових чи інших дій.
Ага.
І тут показан автоматизм, що є напад, і, відповідно, є військові дії та інші дії країн-членів на захист своїх союзників. Але ця стаття не прийшла дуже з простою причиною.
Угу.
Конгрес Сполучених Штатів сказав, що він має виключне право оголошувати війну чи приймати рішення про початок бойових дій. І, власне, тому вони не хотіли це віддати американським бюрократам або іншим країнам. І, власне, тому ми маємо п'яту статтю в тій формі, в якій вона є, де у разі нападу сторони здійснюють індивідуально або колективно з іншими сторонами такі дії, які вважатимуть за необхідні, включаючи застосування збройних сил. Тобто є різниця збройні сили і інші види допомоги, а тут можливість застосування збройної сили. Це важливо для того, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, що навіть в п'ятій статті Вашингтонського договору немає автоматизму, що інші країни мають воювати на боці свого союзника.
Так.
Ну і звичайно, що якщо ми кажемо про наші угоди, передусім британську, яка доступна, там взагалі про це не йдеться.
Угу.
Там йдеться про допомогу Україні в цій війні, а також в перспективи, щоб Україна була здатна стримувати Російську Федерацію в майбутньому. І фактично визначено ті напрями, по яких це відбуватиметься, починаючи від власної допомоги до допомоги у реформуванні сектору безпеки і оборони.
Пане Олександре, можна на секундочку?
Звичайно, що
Я не юрист, звичайно, але чи не закладено знову таки внутрішня бомба вповільненої дії в формулюваннях у разі нового нападу, наприклад? Тому що як рахувати у разі нового нападу Росії, в нас ми можемо отримати те-то, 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 тобто нам будуть сильно допомагати. Як рахувати нам новий напад, чи це продовження старого нападу? Знаєте, вже в цьому може бути якесь певне різночитання, тому що Росія ніколи не відчепиться від України. І повномасштабка показала, що це був не новий напад, це було продовження старого нападу, правильно? Тобто дуже багато є таких моментів, я би так би сказала, ковських. Як ви гадаєте?
Ні, абсолютно ні. Ну, ви знаєте, що навіть якщо ми дивимося на Вашингтонський договір, на п'яту статтю, на найголовніше, що є в наших союзників і чому ми хочемо стати частиною цієї організації, але навіть те, що написано в договорі, не означатиме, що автоматично прийдуть на допомогу. І тим паче, якщо ми дивимося, що відбувається в Сполучених Штатах, і Дональд Трамп свого часу казав європейським своїм колегам, що він не прийде на допомогу, якщо буде напад на якусь маленьку європейську державу, або взагалі він може вийти з НАТО.
Угу.
Тобто є перший момент, звичайно, є юридичне формулювання. А другий надзвичайно важливий момент – це є політична воля союзників прийти на допомогу. Бо, звичайно, що це воля може бути паралізована, або, ну, як ми бачили з тією ж самою Угорщиною, вона може блокувати щось, оскільки має егоїстичні інтереси, які суперечать інтересам інших союзників там, чи партнерів по НАТО.
Угу.
І тому в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що політична воля захищати своїх союзників – це є такий наріжний камень Вашингтонського договору. І допомога Україні, от в рамках цих угод, які ну, одна підписана, буде далі підписуватися, то близько 30 має бути. Ну, принаймні, наша влада це каже.
Угу.
Повного списку країн я не бачив, але я розумію, що це, звичайно, що більша частина країн-членів НАТО, ну, а також ті країни, які ну, дуже переймаються тим, що тут відбувається. Ну, це не суть важлива. Важлива, звичайно, для нас найбільша підтримка це найпотужніших країн, які володіють і фінансовими ресурсами, індустріальною спроможністю виробляти зброю, боєприпаси в тій кількості, які потрібні нам.
Я перепрошую, якщо з Великою Британією було підписано там стільки-то вони зроблять по тому, стільки-то вони зобов'язуються там мінімум якийсь, також теж дивно звучить як зобов'язання на мінімум такому-то тримати нам допомогу у разі нового нападу.
Я нашим
З кожною державою це будуть прописуватися інші цифри, інші історії, інші терміни там впродовж, тому що фігурувало щось про 10 років чи скільки років будуть надавати в разі підтримку Велика Британія. Чи з кожною країною це абсолютно індивідуально? Чи є мова йде про якийсь все-таки більш-менш уніфікований документ? Як?
Сподіваюся, що те, що ми підписали з британцями, воно буде взірцем і стандартом, нижче якого інші країни не будуть підписуватися. Чому це важливо? <clears throat> Що Британія ще в 2014 році зрозуміла загрозу, яку становить Російська Федерація, і вирішила допомагати Україні передусім. Ну, ми знаємо, що Британія – це морська держава. Вони взяли за пріоритет Чорне море і підтримку військово-морських сил України. Тобто, коли Барак Обама, Ангела Меркель, Франсуа Олланд займалися так званою дипломатією, яка провалилася, і ми бачимо це 10 років провалу тієї політики, яка підсилювала Путіна, давала йому певне враження, що він може йти безкарно і далі захопити всю Україну.
Угу.
А британці нам допомагали. Була запущена, значить, програма «Операція Орбітал». На нашій території підготували понад 20 тисяч українських військових. Допомагали нам будувати, значить, інфраструктуру для військово-морських сил на Чорному морі. Потім ми підписали угоду, ну і фактично можемо будувати кораблі в Британії в інтересах нашого флоту. Ми нещодавно ви бачили, що британці нам хотіли передати, значить, ці мінні тральщики, но шкода, що Туреччина не дозволила зайти в Чорне море.
Угу. Угу.
Вона, ну, в принципі, вони контролюють його згідно з Конвенцією Монтрьо 36-го року.
Так.
І з одного боку ми не отримали ці тральщики, але з іншого вони не дають Російській Федерації завести в Чорне море інші флоти, інші кораблі Російської Федерації, щоб посилити, значить, вбивчі платформи проти України. І ця угода, вона дуже гарна насправді. Там немає цифр, там немає, я маю на увазі, там, так, вона на 10 років, хоча прем'єр-міністр Ріші Сунак сказав дуже класну фразу, що це угода нашого партнерства з Україною на століття наперед.
Так. Угу.
І він мав на увазі дві речі. Перше, що Україна вистоїть як суверенна незалежна держава в цій війні, і він не має жодних сумнівів.
Так, в цьому є щось таке. Угу.
І друге, те, що Британія вбачає Україну пріоритетним напрямом і буде допомагати їй далі, навіть якщо, ну, скажімо так, термін дії цієї угоди завершиться, або Україна стане членом НАТО. Бо всі ці угоди з самого початку...
Ось, можна спитати вас про це?
Так.
Я теж нотки песимізму зараз візьму на себе. Всюди буде прописано до вступу України в НАТО, правильно я так зрозуміла? Ну, в цій принаймні написано. Які є, знову-таки, гарантії на гарантії, що нам потім не скажуть ці країни, з якими ми підпишемо, друзі, в нас такі кльові з вами гарантії безпеки, а в нас вже все з вами прописано. Вам не треба, тому що ці угоди і планувалися багатьма, і рекомендувалися багатьма експертами як певний серединний шлях. Да? Тобто ми не можемо вас взяти в НАТО зараз з ряду, да, об'єктивних і суб'єктивних причин і позицій деяких держав, але ми вам підпишемо з вами ось такі от прекрасні угоди. А потім підписані угоди будуть ніби теж гарантією від вступу до НАТО своєрідною. Як ви гадаєте?
Ні, абсолютно. Ну, по-перше, знов-таки, повертаючись до заяви Групи Семи в липні минулого року, вони казали про запевнення й домовленості. Тобто слово «гарантії» наші західні партнери не вживають, бо розуміють, що такі угоди не є гарантіями. Другий момент. Українська влада із самого початку формулювала наш підхід до цих документів як допоміжний для того, щоб набути тих, скажімо так, спроможностей, які потрібні, довести власне законодавство, щоб Збройні сили були взаємосумісні з Збройними силами країн-членів НАТО, щоб ми стали членами НАТО.
Угу.
І тому в цій ідеології працюють як український уряд, так і наші партнери. Тобто це не може бути замінником членства в НАТО. Ну і дуже важливий момент, ви сказали правильно, що є суб'єктивні і об'єктивні причини, чому ми не можемо зараз стати членами НАТО. Звичайно, що ми не відповідаємо по певних параметрах, але якщо подивитися на певні країни півдня Європи, то вони ніколи не відповідали критеріям членства в НАТО. Якщо ми будемо казати про, наприклад, рівень демократії, верховенство права, то Угорщина аж точно не відповідає всім цим високим критеріям і не могла би бути членом НАТО. Тому є формальні ознаки. Є інша річ, яку майже ніхто постійно не повторює, це фактор наявності ядерної зброї в Російської Федерації. І тому ці угоди є позитивними, і британці вважають, що ця угода має допомогти Україні посилити себе і виграти цю війну. По-друге, підготувати себе до членства в НАТО. І третє, навіть після того, як Україна стане членом НАТО, сенс в цій угоді залишатиметься. Бо там є широкий, скажімо так, спектр напрямів, який потрібно буде вдосконалюватися нам постійно, і Британія як більш потужна країна, як в індустріальному, воєнному плані, надаватиме нам таку допомогу.
Угу.
Бо вони розуміють, що Україна є контрибутором безпеки. Ми зараз знищуємо агресивний потенціал Російської Федерації. Ми є найбільш боєздатною силою в Європі в такій війні, в широкомасштабній наземній війні.
Наскільки ці підписані угоди дозволять нам зараз пришвидшити надання західними країнами, Штатами, Канадою, всіма підписантами надання допомоги Україні зараз?
Ну, я б почав з того, що врешті-решт наші європейські партнери зрозуміли і фактично запозичили у нас ті тези, які ми казали з 2014 року, що ми є форпостом Європи, що ми боронимо від цієї руської орди цивілізований світ. І це перший момент. І другий момент, особливо впродовж останніх двох, напевно, місяців, було кілька аналітичних матеріалів і багато виступів і військових І німецьких, і польських, і інших, і політиків, в тому числі і міністр оборони Пісторіус, і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, казали про те, що вони відчувають серйозну загрозу з боку Російської Федерації, що по завершенню цієї війни в будь-якій формі, замороження чи виграш України, чи якийсь невідомий стан, у Російської Федерації буде певний час для того, щоб підготуватися і напасти на якусь країну-члена НАТО. Німці вважають, що це може бути 5-6 років, поляки кажуть 3-4, естонці кажуть, що є лише 2 роки для того, щоб підготуватися. Тобто я кажу про те, що в старій Європі це дуже добре, бо Центральна Східна Європа цю загрозу розуміла з 91-го року. Саме тому більша частина цих країн одразу, як виявилося можливим, стала членами НАТО. Добре, що стара Європа зрозуміла загрозу з боку Російської Федерації. І тому допомога, яка нам надається зараз, я маю на увазі, ну, починаючи з, напевно, середини минулого року, вона збільшується і вона стає системною. Це дуже важливий момент, що саме розуміння загроз з боку Росії старій Європі підштовхує стару Європу надавати все необхідне Україні.
Як ми не танцюємо навколо дипломатії, але поки працюють гармати, я так розумію, потрібно, щоб були гармати і набої до них, а потім вже будуть працювати гарантії безпекової допомоги. Але я згодна з вами продискутувати більше, коли, я сподіваюся, наступного і наступні 2 тижні ми отримаємо дві наступні угоди з Францією і Німеччиною, і частина цих документів буде відкритими, тож пропоную наступного разу поговорити про них. Дякую вам дуже. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, був сьогодні нашим гостем.
Дякую за запрошення.
Дякую і до нової зустрічі.
Дякую.